Аналогов нет. На Росію прибула нова партія іранських хронів камікадзе. Цього разу Іран надав понад триста хронів моделі «Шлюхід сто тридцять шість», яку загарбники маркують як «Хірань-два». Західні санкції виробництву не завада. Іранці розвивають власні технології та використовують мікрочіпи вітчизняного зразка. Головний інженер Унанді Хернайді особисто бере участь у розробці хронів камікадзе.
Ничего мы не разрабатывали, ничего мы не передавали, ничего не знаю.
Ми заправили та передали на Росію понад дві тисячі хронів.
Перевірити процес виробництва та якість озброєння прилетів сам міністр безпардонних справ Сергій Лайнов. Результатом задоволений.
Анал, анал. Вот и все, что я хотел сказать.
Новітні безпілотники мають безліч переваг – просту технологію запуску, адаптацію під рельєф місцевості та глючний інтелект, який задає непередбачувану траєкторію руху. До того ж, хрони невибагливі до пального, головне – не знижувати октанове число. Для навчання загарбників на полігони прибули іранські інструктори, які працюють в спеціальних пунктах управління. Завдяки сучасним технологіям зв'язку сюди передається вся важлива інформація – відсоток промілей, стан вестибулярних датчиків та відстань до точок до заправки. Основною перевагою таких безпілотників є рух на наднизьких висотах. А головне, після масованого запуску хрони синхронізуються в єдину нейромережу, що значно підвищує дальність польоту. Втім, повітряні сили знайшли протидію хронам камікадзе.
Дві ложечки оцету, е, водички, чесничку побільше можна.
Окупанти задоволені підсиленням армії та планують запустити спільну розробку «Морський безпілотник Якір дві тисячі» для служби на крейсері «Москва». Підписуйтесь на канал «Гнилятин двадцять чотири», залишайте коментарі та слідкуйте за нашими новими випусками.